Вітаю, друзі! Слава Україні, слава ЗСУ! Вирішив зняти невеличке відео. Хто дивився попереднє моє відео, то, мабуть, звернув увагу, що мотоблок на холостому ходу плавали оберти. Причина, я думаю, я знаю, де ця причина, тобто зараз спробуємо її усунути. Тож для початку почуємо, як працює він на цих, як це виглядає, ці плаваючі оберти. Ну ось так це виглядає. Зараз я попробую знімати сюди ближче. Значить, на карбюраторі в цьому місці, ось тут, знаходиться жиклер холостого ходу. Ось він прикритий цим гвинтом. Цей гвинт регулює кількість обертів двигуна. Значить, він разом якби шплінтує сам жиклер. Жиклер не закручується, він вставлений туди. Значить, зараз ми його виймемо, подивимося, що там. Значить, включимося чуть пізніше, коли я його вийму. Ось такий вигляд має цей жиклер. Він тут в такій пластиковій трубочці. Значить, в цій трубочці ось є наскрізний отвір, через який йде повітря ось звідси з повітряного фільтра. Так, видно? І йде ось тут, там видно, вон там йде канал такий спеціально. Значить, проходить повітря через цю трубочку. І з цієї трубочки, значить, ось тут латунний такий є жиклер. Значить, я поки не видно там буде, чи там є зараз, чи засмічений, чи ні отвір.
Ну, скоріш за все, що так. І ще я дивлюся, ось тут є такі ущільнюючі кільця резинові, щоб вони були цілі. А я, до речі, щось ось тут кілечка і не бачу внизу. Може бути і це причиною, що підсасує воздух. Щось тут ніби є кілечко, але воно якесь воно підозріле. Да, вон з нього вон якісь шмоття якесь з нього вон виглядає. Значить, можливо, що воно порване. Я навіть в окулярах, ну бачу, бо воно дрібне, бачу погано. Оце кілечко нормальне зверху. А нижнє кілечко щось воно якесь підозріле. Тут воно щось, якийсь у нього вигляд не дуже. Щось не дуже вигляд нього. Так, ну побачимо. Значить, так, провіримо народним методом. Угу. Ніби проходить. Ну ось це кільце, воно мені щось підозріле. Так. Дується. Ну що, попробуємо. Попробуємо. Що з цього вийшло. Так, ставиться, воно тут дві лиски є ось. А тут є такий відлив на карбюраторі. То цими лисочкою до того відливу, щоб получалося, ці отвори були якраз по тому каналу проходили. Так що тут без різниці, якою стороною, тою чи тою. Так. І акуратненько, легенько заштовхуємо його на місце. Що там став, не став.
Більш ніби то й не йде. Можливо, став. Так. Ну і закручуємо на місце цей гвинтик. На цю сторону. Там в сторону, кажу, візьми, куди ти мені мішаєш. Так, ну ось, поставили ми на місце цей жиклер. Значить, тут ще є ось в цьому місці є гвинт регулювання якості, ось в цьому місці, гвинт регулювання якості паливної суміші, але він в мене заглушений. Ось з завода заглушечка стоїть. Я поки що сюди лізти не буду. Можливо, що там і якщо я її зніму, то виявиться, що того гвинта неможливо викрутити. Поки що його чіпати не буду. Значить, зараз провіримо, що в нас вийшло, коли я продув той жиклер. І це, причому я його не мив, не продував компресором, це всього-навсього, як кажуть, народним способом, за допомогою рота свого. Так, тут, сюди покажи, сюди. Значить, це в мене тросик. Значить, самий-самий кінець, ось тросик ослаблений, тобто холостий ход має в мене бути. Ну що, заводимо, пробуємо, що вийде з цього.
Ну, як бачите, оберти плавати перестали, але є ще одна проблема. Якщо різко скидаємо газ, значить, є такі постріли в глушник. Значить, я думаю, причина може бути, дві причини може бути. Може, зазор в клапанах треба подивитися, можливо, там порушений зазор в клапанах. І ще одна причина може бути, так як тут запалювання катушечка, виставляється зазор до маховика, значить, треба провірити цей зазор маховика. Значить, тут повинен бути зазор між катушкою і маховиком десь приблизно, я зараз точно не пам'ятаю, але мені щось таке здається, що 2 мм, 2 чи 4 мм, щось таке. Треба подивитися мануал. Я подивлюся потім, коли буду перевіряти, то знімемо ще раз відео, покажемо, що як воно буде. Ну ось коротко все. <coughs> Те, що я хотів зробити, значить, зробив. Коротка така настроєчка холостого ходу. Всім бажаю добра, урожаїв і нашої перемоги. Ми переможемо.